Зарядка. Цього разу зарядка в нас на десять ампер. п'ятиамперної просто не було, а робити треба терміново, тому якби робимо. Заглянемо, що всередині. Винти, як міцубішівські, трикутничком, вентилятором. Витрясаємо китайський вміст. Отак воно виглядає. Вентилятор, два радіатора. Нічого нового чи мудрого. Треба буде... А ні, є клей, сидить на клею конденсатор, тобто від вібрацій не відвалиться. Єдине, що ось на десять ампер дали такий дротик. Це є вихід і ось такий тонюсінький дротик на десять ампер. В принципі, це не проблема, тому що, можливо, ми ще й навіть будемо зменшувати струм. Хоча, може, й той акумулятор, він буде такий самий, як в першій парасольці, може, й він і потягне. Подивимося. Тут, по ідеї, ось це би мало бути шунтом. Та, так і є по виходу. І при потребі ми собі струм зможемо регульнути. Єдине, що залию це все лаком, щоб воно не боялося вологи. Приїхала посиляка, яку я давно чекав, і, судячи по всьому, ви також. Цікаво, що в ній може бути такого важливого на сьогоднішній час. Як ви думаєте, як то розпаковувати? Зібрана вона так ніби тубусом, то може так її і відкрити попробувати. Еть. Е, не хоче. Значить, будемо з торця. Що ж туди могли напхати? І тут не дуже хоче відкриватися. Заглушка. І... Антена. Є, приїхала антена, значить, будемо когось глушити. Демократизатор прямо. На нуль дев'ять гігагерца. Все, як ми хотіли. Точніше, не ми, а хлопці. Так, тут є ще якесь придане. Я знаю, що. А ви догадуйтесь. Хто вгадає, що тут є? Цього разу глушилка буде трошки мати іншу концепцію. З одного боку чуть помінялося технічне завдання, а з іншого боку помінялася доступність комплектуючих. Тут в нас ел ем ер-ка кабель.
Трохи конекторів під обжимку. Ах, той кабель пахне специфічно. Замотали як наркоту. Є два конектора. Цього разу вони теж не такі, як попереднього. А чому? Тому що в останній коробці щось інакше. В останній коробці щось інакше. Воно має інші цифри, інші розміри. Короче, знімати, блін, як спідницю з молодої дівки, блін. Ах. І іншу потужність, ну і іншу ціну. Ось такий здоровенний модуль на цей раз. Він є сто ватним. Конектор живлення я просто в шокові на всі гроші. І, відповідно, будемо переробляти концепцію живлення, тому що модуль сто ватний, споживає він біля двохсот з копійками ватт, відповідно, треба буде переробляти повністю концепцію живлення. Я ще не впевнений, не знаю по напругах, що для нього потрібно, тому біжу вивчати то питання, а заодно традиційно заглянемо під кришку. І так, друга парасолька, її концепція, вона трохи інакша. Технічне завдання говорить, що вона буде стаціонарною і буде працювати з виносною антенною. Тому ми вже маємо кабель і конектори. Проміжний пігтейл ми викинемо, і один кабель йде напряму на антенну, точніше конектор, а другий буде напряму на модуль накручуватися в коробці. Так ми зменшимо втрати, видатки і все, що треба. Чому більшої потужності модуль? Не тому, що не вистачає п'ятдесят ват, а тому, що тупо не було в наявності. А треба відносно швидко, відповідно, взяли те, що є в наявності. Вийшов він суттєво дорожче, але це не біда. Видно, що він зовсім інакший. Видно, що живлення плюс ось тут має бути. Відповідно, треба буде купляти товсті дроти, я таких не знайду. Провід – це є включення, тобто силове живлення може бути підключеним постійно, а режим робочий вмикається слаботочним сигналом по цьому огризку. Гвинти, на гвинтах воно видно окремі секції. Ось видно раз, два, три, чотири, п'ять, шість секцій. Я думаю, що сто ват на антені набрано двома секціями, тобто тут, скоріше за все, змішуються два високочастотних модуля, але це не точно. Гвинтів до біди, пломби ніби нічого не заклеють, то ми собі тихенько потім заглянемо всередину. Зрозуміло, що з охолодженням треба буде думати зовсім інакше.
Чи два кулера вистачить традиційних, не знаю, буду пробувати, бо їх я маю багато, щоб не було видатків зайвих. Хоча завдяки вам запас по коштах ми маємо. Ем... Перетворювач, який вже раніше був куплений, на жаль, піде на полку, його по потужності не вистачить. Ще таки не знаю точно напруг живлення і допусків цього модуля, зараз виясняю. Вже маємо зарядний пристрій потужніший, так сталося, що теж не було в наявності і вже раніше приїхав десятиамперний. Зараз скоренько роблю то, що можна швидко, легко, тобто антенну. Загострюватися на кабелі не буду. В першій парасольці детально показано, як це робиться. Кому цікаво, там десь за посиланням подивіться. Єдине, на що зверну увагу, що центральний пін пролазить через ізолятор наскрізь, тому, щоб визначити правильну довжину, працюю з відповідником конектора, щоб знати, як правильно запакувати кабель, зажати. Приміряюся, перевіряю і бачу, що чуть-чуть задовгий, тобто треба підрізати. Треба підрізати буквально два-три міліметри. І тоді вже можна паяти, обжимати. Пам'ятаючи, як вам сподобався процес пайки, не можу вас позбавити цього задоволення. Додаткового флюсу не даю, бо не бачу в ньому потреби. Трошки забагато припою, треба буде зрізати. Ось так в сам раз заодно зрізаю зайву фольгу і під обжимку. Супер, ідеально. Ну, а далі все дуже швидко і банально. Якщо ви, звичайно, не забули надягнути гільзу раніше на кабель. До упора раз. На всякий випадок перевіряю візуально. Люблю дожимати до кінця гільзу, хоча це, напевно, не обов'язково і не потрібно. Є, підрізаю зайве і насаджую термоусадку. З другим конектором робимо аналогічно. п'ятнадцять хвилин і кабель готовий. А ми продовжуємо продовжувати. тридцять п'ять і тридцять шість. Увага! По телемарафону такого не показують. Ви знаєте, що там всередині? Як ви думаєте? Давайте подивимося. Гоба!
Тут навіть цікавіше, ніж в попередньому модулі. Я то бачу перший раз, тому буду плести, тому не дивуйтеся, якщо наплету чогось незрозумілого. Ми вже знаємо, що вихідний каскад в будь-якому випадку працює напряму, тому саме потрібне стабілізоване живлення. І вже знаю, що двадцять вісім вольт є оптимальним для цього модуля також. Вхідний перетворювач, до речі, секції набрані просто металевими, тобто це не є фрезероване лите, це є плата в металевому корпусі фрезерованому і вставки стоять. І так, тут ми маємо перетворювач живлення для якихось внутрішніх потреб імпульсний, лінійний стабілізатор, мабуть. Щось таке незрозуміле. Навіть не знаю, що це. Транзистор чи діод. Бо це транзистор точно. Полоскові лінії. Це, напевно, попередній каскад підсилюючий, це вихідний каскад підсилюючий. А що ми бачимо тут? А тут є щось цікавіше. Тут є циркулятор. А для чого тут циркулятор? Невже тут вже є захист? Хоча це не точно. Це може бути зворотній зв'язок. Або, можливо, цей модуль десь ще був розрахований на прийом. Ось купа деталей не розпаяних. Через циркулятор відгалуження іде через щось. ер еф те мінус тридцять децибел, напевно, атенюатор, послаблення тридцятидецибельне. Два світлодіода, і чи воно тут задіяне, чи не задіяне, сказати тяжко. Ось тут пішли дорожки слаботочні на світлодіоди, а високовольтна частина, точніше високочастотна частина, таке враження, що не розпаяна. Хоча ось тут дільники, якісь резистори є. Тільки вони йдуть в нікуди, мікросхема відсутня. Це вже ми без сумніву знаємо, що є ес ем дев'ятсот ве це о-шка, генератор частоти. Тут вже не високоточний, а звичайний три п'ятірки таймер. Відповідно, параметри пилки задаються. Живлення прийшло, транзистори розкачки, ще якийсь резистор, не знаю для чого. Булька олова, котру, напевно, варто забрати. Китай як не як. Контрольні точки. І десь тут воно якось кудись йде. Оце живлення ще одне заходить, видно, транзисторного каскаду. Транзисторів тут є аж чотири штуки. Тільки ось ці два відповідають за сигнал, а ці пішли на керування світлодіодами.
І десь звідси з ВЦОшки, з генератора ось пішла доріжка. І на попередній підсилювач. Значить, це таки транзистор. дев'яносто два сімдесят два D B L F шість G двадцять сім десять G від ен екс пі-шки. І ось такий транзистор в кераміці побільше. Моцний такий. Не буду сперечатися, що воно вміє, може точно. Маркування ем ер еф вісім ес дев'ятсот двадцять два нуль аш ес. Є експерти на каналі, котрі знають краще за мене, тому нехай вони розказують. Цікавим для мене є циркулятор, його призначення і функція, і чи може він в даному випадку виконувати роль захисту, чи він його і виконує. От така цікава штука. Збираю. Дроти тут такі розпаяні, не дуже й товсті. Споживати воно має десь в районі біля двохсот ват. На двадцяти восьми вольтах кожен собі зараз порахує, який там буде струм. Курча, аж болить рука, стільки гвинтів закручувати, викручувати. Які ми висновки можемо зробити? Основний нагрів в нас іде ось тут, де стоїть силовий транзистор. Також ось тут, де є преамп, і тут є ді сі ді сі-шка. Переношу собі це приблизно на протилежну сторону. Ось так, щоб розуміти, де оптималізувати, де оптимізувати охолодження. І тепер от то стоїть питання, чи тут просто два великих радіатора, чи шукати один величезний, чи зі зміщенням, чи посередині, враховуючи осередки, де буде максимальний нагрів. Корпус не такий, щоб дуже товстий, хоча плата може всередині бути фрезерована на іншу глибину, змонтована, тяжко сказати, але знімати тепло нам найкраще з позначених областей. Тому, як мінімум, один максимальний радіатор тут або два величезних. Так я думаю, а то ми ще потім будемо пробувати. Трохи шкільної фізики. Ми знаємо, що воно має видавати в районі ста ват на антенну. І коефіцієнту корисної дії ми точного не знаємо. Так само, як не знаємо точної потужності. Але знаємо рекомендацію від продавця, котрий тестував, перевіряв, що має бути стабілізовані двадцять вісім вольт. Це добре, бо такий ми досвід вже мали і вміємо стабілізувати. Яка ж сумарна потужність тої січкарні? Я собі прикидував, що ка ка де біля п'ятдесяти відсотків, тобто двісті ват. Але продавець каже, що треба забезпечити струм дев'ять-десять ампер. Давайте беремо з запасом і для зручності рахування десять ампер. Відповідно, якщо в нас двадцять вісім вольт при десяти амперах, це є повні двісті вісімдесят ват.
Це є трохи дофіга, і відвести цю потужність треба буде попотіти. двадцять вісім вольт ми візьмемо. Концепція акумулятора така, як в першій парасольці, бо мені обіцяли такі самі модулі, тільки вже зрозуміло, що їх треба буде брати більше, не дві штуки, а три-чотири. І не по струму, бо струм то вони потягнуть, а по часу автономної роботи. Подивимося, чи хлопці зможуть допомогти. БМС-ка там вроді тягнула до п'ятнадцяти чи до тридцяти ампер, тому обійдемося одною і проблем не буде. Що ж нам робити з потужністю двісті вісімдесят ватт? Я не впевнений, що вона буде саме такою, ми потім спробуємо поміряти, але на неї треба розраховувати. Витягую з загашника трохи металобрухту з алюмінію. Ми знаємо, що з комп'ютерного радіатора можна зняти шістдесят-сто ватт без особливих проблем. Тому теоретично двісті вісімдесят ватт пополам, це є дев'яносто ватт в гіршому випадку, нам би мало вистачити. Ми вже з попередньої парасольки знаємо, що не все так радужно, як би здавалося, і досвід підказує, що краще брати щось з товстішими ребрами, з товстішими ребрами і максимальною площею контакту. Ось цей, наприклад, має п'ятку з міді, і це класно, але класно для процесора, коли треба відвести велику потужність від малої площі. В нас ситуація інша. Нам треба відносно з великої площі відводити потужність, тому нам краще мати плоску п'ятку. З першої парасольки забракований, в нього товста п'ятка, це добре, це мені подобається. Ось цей мені подобається і ось цей мені подобається. Вони по висоті однакові. І конструкція в них тут однакова, немає прорізу посередині. І це є добре. Цей не по формату і в нього площина п'ятки не по всій площі, тому їх поки що до кращих часів. І я думаю, що в нас будуть стояти ось цих два радіатора. Як же нам їх тут розміщати? Точки забору тепла ми бачимо, але не так, щоб воно було гарно симетрично, тому я хизи. Хотілося би їх поставити ось так якось по центру. І в нас ще є площа. Теоретично сюди ми можемо потім при потребі доставити інший радіатор, якщо на це буде нагла потреба. То ми вже будемо дивитися по факту. Питання, як їх кріпити. Вони мають трохи різну висоту. Їх теоретично можна буде попідганяти. Щось будемо фантазувати. А зараз треба думати, що робити з живленням. Ми вже мали модуль на Підвищення. Він справився досить непогано на сто ват, але нам треба в два рази більше майже. Тож потрібно ставити два таких модулі. Вони недорогі і доступні, тому буду експериментувати з двома такими модулями водночас в паралель. Єдиною вимогою буде дуже важливою виставити максимально ідентичну напругу виходу, щоб навантаження розподілялося рівномірно. Хоча, якщо десь мені трапиться модуль на потужність двісті плюс ватт одним блоком, то я думаю, що вартувало би купити його. А це ще колись десь пригодиться.